Бабусю, а що то війна, коли люди стріляють? Ти вчила любитись, а нас розпинають. Живемо навпомацки, треба терпіти. По подвір'ю гуляють незаймані діти. Бабусю, чому в хаті світла немає? Хтось лампочку вкрав чи бабай забирає? Чому так гуде? Ідемо до підвалу, там миші живуть, собі кажуть помалу. Там темно і лячно, і спати не можна. Хіба таке діткам маленьким пригоже? Ми хочемо миру, в садочок ходити, ми хочемо гратись і з сонцем дружити, щоб квітів багато, як зимонька піде. А зараз, щоб нас не чіпали ті біди, якісь злі дядьки убити нас хочуть. Я знаю, погане ті дядьки наврочать. Я знаю, живемо ми всі в Україні. Я знаю, ми хочемо бути єдині. Я виріс, бабусю, усе тепер знаю. Я вже зрозумів, чому дядьки стріляють. Вони нас не люблять, бо справжні бандити. Я чув, що крадуть у людей туалети. Я чув, що міста в Україні великі. Я чув, що руйнують міста ті бандити. Я виріс, бабусю, повинна ти знати, бо їх буду бити і вчитись стріляти.